Вас вітає автосалон Komis Auto, і ми пригнали для нашого клієнта авто під ключ. Ходімо, покажемо вам весь процес. Їдемо розмитнювати наше авто та заїжджаємо в зону митного контролю. Подаємо документи та проходимо митне оформлення. Все пройдено успішно. Митне оформлення завершено. Виїжджаємо із зони митного контролю та їдемо на сертифікацію авто, щоб відповідати українським стандартам. Після цього укладаємо договір купівлі-продажу, проходимо експертизу МРЕО для щойно пригнаного авто з-за кордону та ставимо автомобіль на облік. Також ми зробили повне Т О для авто і поїхали зустрічати нашого клієнта. Ось і все, завершальний етап. Ми зробили абсолютно все для клієнта під ключ. Пригнали, доставили, розмитнили, зробили повний пакет документів. Наша клієнтка тільки що розрахувалася за автомобіль. Зараз наші менеджери дають їй останні настанови та будемо його віддавати.